Очільники комунальних підприємств «Теплоенерго», «Лозова водосервіс», «Екосан» Лозівської тергромади та заступник міського голови Денис Петренко розповіли про те, як комунальники справлялися із викликами, які виникли після початку повномасштабного вторгнення та яким був зимовий період 2023-2024 років.
Після 24 лютого 2022 року всі керівники комунальних установ залишились на місцях, виконували ті оперативні завдання, які поступали від міського голови, і звітували про стан проходження і роботоспособності взагалі комунальних підприємств. Які виклики були? Ну, це перший опалювальний сезон 22-23 рік, він був дуже тяжким, то що було багато ракетних обстрілів в нашій Лозівській громаді, саме в місті Лозова, де було пошкоджено і тепломережі, і котельні, і водопостачання, і водовідведення. І по сьогоднішній день ми виконуємо аварійні ситуації наслідків ракетних обстрілів, це на самопливних колекторах на певній ділянці на мікрорайоні. Потреба була велика, це в закупівлі генераторів і взагалі в забезпеченні їх паливно-мастильними матеріалами. Всі були заходи організовані на те, щоб недопущення і припинення надання тих комунальних послуг, які потребують наші мешканці Лозівської громади.
Минулий опалювальний сезон 2022-2023 років був тяжким для комунального підприємства «Теплоенерго». Було понад 1000 відключень від електропостачання. Не вистачало робітників для оперативного вирішення проблемних питань. Але завдяки злагодженій роботі все вдалося подолати, наголошують комунальники.
22-23 опалювальний сезон був тяжкий в тому плані, що було майже 1000 відключень на понад 2400 годин. Ми не були тоді 100% забезпечені генераторами, да, і були відключення по 15 годин, але ті функції, що були на нас покладені, да, збереження системи, ми це все виконали. Тому пройшли більш-менш гідно його. Якщо порівнювати цей опалювальний сезон, завдячуючи підтримки міським депутатам, міському голові, ми забезпечені 100% вже генераторами, паливом. В цьому році у нас було лише 100, 120 годин відключення. Да. В цьому опалювальному сезону ні одного блекауту. Да. Були, ну, скажімо так, або погодні умови, або технічні проблеми з Харковом, ну, з енергетиками. Тобто це було все планово.
В цьому році, у порівнянні з минулим, у підприємства, крім технічних, додалися ще й фінансові проблеми, говорить Сергій Малишев.
Тяжкий дуже опалювальний сезон. Передусім це, скажімо так, завдячуючи в лапках, звісно ж, постанові, да, котра зараз діє для нас, це 812 постанова Кабінету міністрів. Тобто всі ті кошти, які заходять на рахунки теплоенерго, вони попадають на спецрахунок казначейства, де там розщіплюються, да, 65 на 35%, і на слідуючий день ми тільки розпоряджаємося цими 35%. Це дуже малі кошти. Чому? Ну, насамперед, ми четвертий опалювальний сезон діємо на тарифі. Тариф у нас відповідає там 2019 року. Тариф, який зараз діє на підприємстві, це 2088 гривень за гігакалорію. В цьому тарифі 2 гривні за кіловат, а газ по 5 гривень. Ну і плюс же ж несплата населення, 70% десь у нас складає опалювальний сезон. Тобто цих коштів, що нам 35% остається, це дуже критично малі кошти. В цьому сезоні, ну, таке не було ніколи раніше. Заборгованості нема, але в нас є затримка в виплаті заробітної плати. Також у нас перед енергетиками, перед газовиками за розподіл, у нас вже борги. Опалювальний сезон технічно ми проходимо більш-менш його добре. Аварійних ситуацій на самих теплотрасах не було за цей опалювальний сезон глобальних. Працюємо. Я думаю, що березень ще опалювальний сезон буде.
Стосовно вивезення твердих побутових відходів, то з початку повномасштабного вторгнення комунальне підприємство «Екосан» потребувало паливно-мастильних матеріалів. Про те, як працювало підприємство у 2022 році та як працює сьогодні, про підняття тарифів та забезпечення населення деревиною паливною розповів його директор Володимир Селезньов.
Пальне ми отримували лімітовано на один день, але переробили автомобілі на два види палива, це газ, бензин. І ще раз повторюю, жодного дня не прекратили свої обов'язки перед своєю громадою. Комунальне підприємство «Екосан» <clears throat> згідно рішень виконавчого комітету виконує обов'язки по забезпеченню населення малозабезпечених верств деревиною. У 2023 році ми виконали робіт і забезпечили Містян нашої громади 133 родини по 3 куба деревини. Також забезпечили вчасно пункти незламності, ФАПи, освітян допомагали всі, хто звернувся до виконавчих органів міста і хто отримав на це дозвіл. Дуже сильно подорожчало пальне і були вимушені підняти тариф в 2024 році. На даний час працює комунальне підприємство вже з новим тарифом. Звертаюсь до населення, будь ласка, платіть вчасно, постійно, тому що комунальне підприємство відраховує усі податки 100%, які також йдуть на утримання наших Збройних сил, на допомогу нашим Збройним силам. В цьому році 23-24 роках була складна зима, було використано почти 2000 тонн піщано-сольової суміші. Це на 70% більше, ніж в порівнянні 22-23 року.
Про те, як працює сьогодні підприємство «Лозова водосервіс», розповів його директор Олександр Марченко.
У нас вже майже рік вода подається стабільним тиском цілодобово, збоїв нема. Мінімізуємо відключення навіть при виконанні будь-яких там ремонтів. Мешканці, стараємося, щоб мешканці наші не на собі не ощущали виконання цих робіт. У нас було дуже багато вибухів на території нашої громади. Це також негативно вплинуло на стан наших мереж. Вони і так знаходяться в зношеному стані, але за рахунок зсувів ґрунтів почастішали аварії на наших основних мережах, особливо це стосується водовідведення. Ми виконуємо роботи, ті, що виникають в аварійному плані, але основна заслуга не тільки наша, а й також і депутатського корпусу, і міського голови, які нам забезпечили нас технікою, яка дає нам можливість виконувати ті роботи, які раніше у нас просто не було відповідного обладнання. За минулий рік, окрім нашої основної діяльності щодо водопостачання, водовідведення, хоч і в аварійному порядку, але було замінено майже близько 1000 метрів каналізаційних мереж великого діаметру. Також близько 2000 метрів водопровідних мереж було капітально відремонтовано.
Порядка 150 каналізаційних колодязів. Також ведеться робота з споживачами.
Олександр Марченко поінформував і щодо нових розцінок, які вводяться в дію з 1 березня 2024 року на розпломбування та опломбування засобів обліку води при позачергових викликах контролера.
На період воєнного часу на повірку лічильники здавати не потрібно. Якщо громадянин бажає його здати, він бачить, що він якось неправильно показує, то він може це зробити. Це, якщо такий випадок, то розпломбування і опломбування виконуються безкоштовно. Якщо в громадянина або в споживача будь-якого виникає аварійна ситуація, ця операція також по розпломбуванню або опломбуванню виконується безкоштовно, за це платити не потрібно. Якщо людина надумала то у себе вдома робити ремонт, їй необхідно там щось замінити, то ця вже послуга по розпломбуванню, а потім по опломбуванню буде виконуватися на платній основі. Це стосується не тільки фізичних осіб, а й підприємств, організацій, фізичних осіб, підприємців. Це стосується всіх.
Керівники комунальних підприємств подякували всім споживачам, хто вчасно сплачує за надані послуги. Адже завдяки цим проплатам підприємства можуть стало працювати.